Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під Христом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається сьогодні з нами в молитві вервиці до Божого милосердя, а також вервиці до Фатімської Богородиці. Я щиро прошу вас про вподобання і про нашої трансляції. Молимося. Дякуємо Господу Богу, славимо Його і молимося, і просимо, щоб Господь Бог зіслав свого Святого Духа на весь український народ, дав йому ласку витривалості в вірі, надії, любові серед таких важких теперішніх випробувань, щоб дарував йому мир і визволив від всяких ворогів, щоб він міг в справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Молимось про захист для президента, всієї влади та за їхнє успішне служіння. Молимось за їхню мудрість. Молимося і за наших ворогів, за навернення тих, хто переслідує, атакує і вбиває нас.
Молимося за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни. Дуже багато зараз хлопців і дівчат є в таких точках, де ведуться найзапекліші бої. Нехай Господь Бог заопікується ними, а Матінка Божа покриє їх своїм святим омофором. Нехай Господь Бог зміцнює їхню відвагу і мужність і охороняє від всіх ворогів видимих і невидимих. Молимося за одужання всіх поранених, за повернення полонених. Молимося за всіх біженців, їхні родини, які найбільше постраждали внаслідок бойових дій, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають зараз ще у зоні конфлікту. Нехай Господь Бог захистить і оздоровить їх, збереже від всякого лиха і обдарує своєю благодаттю. Молимося і просимо захисту для всіх медиків, рятувальників, волонтерів, капеланів, всіх людей доброї волі, які згуртувалися задля нашої спільної перемоги. Молимося за єдність і соборність України. Молимося і просимо у Господа Бога відвернення, щоб не було застосовано ядерної зброї, хімічної і іншої забороненої зброї. Молимося за провал плану наших ворогів. Господи, посприяй нам, просимо Тебе. Молимося за покаяння і смирення перед Богом народу України і просвітлення розуму наших ворогів. Молимося в намірні Папи Франциска, Блаженнішого Патріарха Святослава, всіх єпископів, всіх священників. Поблагослови нас, Господи, на молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння прийшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на припрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Матінко Божа, Богородице Діво, надія й заступниця наша, Царице неба і землі, під Твою милість прибігаємо, спаси нас, що молимося Тобі. Покрий своїм всечесним омофором і збережи Україну нашу, охорони народ наш, захисти від усіх ворогів видимих і невидимих, відверни це лихо, що прийшло на нас, пом'якши серця людей і врозуми тих, що мають злі наміри проти нас і чинять ці злі, здійснюють ці злі наміри. Зупини всяке зло, не дай погубити людей Твоїх. Умоли Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб простив нам гріхи наші і помилував нас. Каємося в гріхах своїх і смиренно зі сльозами благаємо, щоб дарував Він мир і благоденство народу нашому, зберіг єдиною вільною неподільною державу нашу Україну, подав мудрість правителям нашим, силу і міцність воїнам-захисникам батьківщини нашої. Дай нам, Господи, мирно жити на нашій рідній землі, розбудовувати в єдності і силі державу нашу Україну, примножувати добро і любов у серцях наших і в усьому світі, і повсякчас славити Тебе, милосердного і всемогутнього Бога і Творця нашого, разом з Пресвятою Владичицею нашою Богородицею на віки віків. Амінь. І молимося вервицю до Фатімської Богородиці. Також нас дуже просять про молитву, адже дуже багато виїхало волонтерів, які довозять гуманітарний конвой, або які їдуть по людей і забирають їх, займаються евакуацією людей. Молимося за всіх людей доброї волі, які об'єдналися задля перемоги, за кожного воїна. Молімося повсякдень і повсякчас за всіх, хто на даний час наражається найбільшій небезпеці.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, випроси нам велику віру в Господа Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Непорочне серце Марії, випроси нам сильну і непохитну надію на Господа Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Непорочне серце Марії, випроси нам щиру і гарячу любов до Господа Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Непорочне серце Марії, спаси нас.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Завершальну молитву молимося тричі із піднесеними вгору руками. Непорочне серце Марії, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала, що Ісус Христос хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими ділами, терпіннями допомагали Тобі рятувати світ, і обіцяла, що світ буде врятовано. Мати наша, сповни нам свої фатімські обітниці, царице світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище і надії наша, будь милосердною до нас грішних і до цілого світу. Амінь. Непорочне серце Марії, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала, що Ісус Христос хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими ділами, терпіннями допомагали Тобі рятувати світ, і обіцяла, що світ буде врятовано. Мати наша, сповни нам свої фатімські обітниці, царице світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище і надії наша, будь милосердною до нас грішних і до цілого світу. Амінь. Непорочне серце Марії, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала, що Ісус Христос хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоби ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими ділами, терпіннями допомагали Тобі рятувати світ, І обіцяла, що світ буде врятовано. Мати наша, сповни нам свої фатімські обітниці, цариця світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердною до нас грішних і до цілого світу. Амінь. Пресвятая Богородице, Царице Святої Вервиці, молися за нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І щиро дякую всім вам за молитовне єднання. Дякуємо Богові, що можемо так чисельно, багаточисельно збиратися до спільної молитви. І завтра зранечку з Божою допомогою збираємося на Помпейську дев'ятницю о 6:30, о 8 годині трансляція молитви Матері і о 15:00 з Божою допомогою трансляція Вервиці до Божого милосердя і Вервиці до Фатімської Богородиці. Сьогодні ще особливий день, коли ми поклоняємося непорочному серцю Пресвятої Богородиці, адже перша субота місяця. І сьогодні ми офірували своє причастя на Божественній літургії за перепрошення тих зневаг, яких зазнало непорочне серце Марії. Тому дякуємо нашій святій Небесній Матінці за всі ласки, які зсилає для нас, і що заопікується нами, нашими родинами, нашими дітьми повсякдень і повсякчас. А вам всім бажаю гарного, благословенного, Божого і мирного, спокійного дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!
О, Мати Божа, о райський цвіте, тебе благають вкраїнські діти, не дай в неволі нам загибати, в країну нашу верни нам, мати, не дай в неволі нам загибати, в країну нашу верни нам, мати, де наші предки конали в ранах, не дай нам Дітям жити в кайданах, позволь зібрати жертв наших жниво в країну нашу верни нам, діво, позволь зібрати жертв наших жниво в країну нашу верни нам, діво.